На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Будь просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. Як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю Рашка їх захопити може? Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить в цій ситуації українцям. Розповсюджуйте. І якби це була фура з зерном, тоді б вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть, так, полякам кажуть, і надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно осталось, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати: чао, ми зараз П П О так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. І ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять. Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадствувати, <laughs> ха-ха, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати все і так далі. Я зараз з Польщі, поняла? Все, мені ні разу спірдаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі, але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба Росії... Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке, треба сказати їй дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. Вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і в ООН четверту а, статтю, а не п'яту. Ну, Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх, ну, можуть попасти, як не можуть. дев'ятнадцять шахедів запустили, а з них тільки чотири вразили. А уявіть, сто п'ятдесят, якби було. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських, європейських відео в коротких відео, Інстаграм, там, Ютуб, Тікток і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Далі, безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого, інакшого варіанту у вас немає. Зі мною, з нами, без нас, вам треба шукати онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Три дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці профіля. Далі. От хочуть відкинути зараз допомогу України, на це спровокувати, але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше П П О, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Скоріше за все відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калінінград, там Білорусія, отак раз тока. Латвії, Литви, Фінляндії немає, поняли? Ну просто немає. І їм нічого не стоїть потім на Польщу нападати. Ситуація дуже непроста, тут треба брати не грубо силою, а отакими от маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії. Дуже важке питання. Поняли? Дуже важке. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням в шапці профіля навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім па-па.